Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І зараз, поки я вклала синочка спати, я хочу швиденько зайнятися справами. А чим саме? Ще поставили поличку. Це книжкова поличка із Юска. Там ще повинна бути задня стінка, але ми, знаєте, дивимось. Ой, там іграшки під полом, під ногами точніше. То воно і так непогано, тому що якщо ставити задню стінку, там дуже видно ребра, ці шви. Точніше. І, коротше, попробуємо так. І я хочу зараз на цю поличку повиставляти книги. Це все дитячі книги, тому я хочу їх перебрати і повиставляти. І заодно дивлюсь серіальчик, знайшла на Ютубі. Він начебто старенький, вже детектив, тому він у мене тут на фоні працює і буду приступати до роботи. А вам хочу побажати гарного перегляду. У нас книг начебто й небагато, але тут треба поперебирати по віку. Тобто ті, які от не будуть взагалі використовуватися в найближчий рік, я їх буду ховати, щоб вони навіть не попадались на очі. Або дуже гарні. <laughs> Дуже гарні залишу. Наприклад, отаку от книжечку, яку подарували нашому синочку. Тому зараз буду перебирати. І отакі от дві книги, це подарувала Тьомі бабуся. Вони великими літерами і з такими всякими малюнками, але тут є навіть і завдання. І саме прикольне те, що тут написано: ваш малюк тільки навчився читати. <laughs> Тобто ця книга, наскільки я зрозуміла, це для дітей, які вже вміють читати. Ну, тобто батьки також можуть читати, але тут просто в неї з завданнями різними такими, знаєте, що вже на більш дорослий вік, та й щоб дитині було зручно читати. У нас є таких дві книги. Ще Тьомі подарували книжку Гаррі Поттер. Вона дуже класна. Це перша книга <laughs> Гаррі Поттер, яка у нас є, в принципі. І її подарувала тьотя Тьомина, Костіна двоюрідна сестра з чоловіком. І вона така гарна, просто погляньте. Вау! Ну, я так не буду залишати, але отак от взагалі перфекто. Дуже гарна. Я не знаю, на який вік вона буде Тьомі, коли це Костя буде читати в будь-якому випадку, не я Гаррі Поттера. Я не знаю, на який вік. Це, мабуть, <laughs> після 5, 6, 4 років. Чесно, не знаю. Але виглядає вона ефектно. Така велика, гарна книжка Гаррі Поттера.
Кайф. Тепер хочеться всі книги. Вона, мабуть, овер дорога, я не знаю, скільки вона коштує, але дуже класно. Її треба поставити кудись на видне місце. Просто чисто, знаєте, як для красоти. Типу, мабуть, отак от. Гарно. Мені здається, так. Отак от. І три книги я заховаю, тому що вони, ну, дуже рано, це щоб дитина вже сама читала, по факту, тому це буде заховано. А цю книжку Тьома дуже любить, дуже її розглядає, показує на звірят, вообще топчик. А мені дуже подобаються книги від Кредо, і мені, і Тьомі. У нас від Кредо є зараз поки що ця книга, а саме перша, це мені кума подарувала від народження, з Тьомою вона була. Звісно, він її просто вже знищив <laughs> майже, хоча вона дуже гарно тримається. І я тут залишила книги, які Тьома буде використовувати на щоденній основі. Це оця від Кредо, ця з звірятами, отаку от він любить гортати. Тут ще й звуки є, натискати. І польська ця книжка, вже титульна сторінка відвалилася. Тут так ми шукаємо звірят, відкриваємо, дивимося, хто тут ховається. Дослівно я не знаю, сама придумаю, що згадаю, те і говорю. Тому це залишаю Тьомі на його полички. На момент поличка виглядає якось так. Книги на первій поличці, на другій, точніше, на первій зверху, на другій знизу. Я ще собі поставила такий от світильник, але треба провід. Я не знаю, де він дівся, тому треба взяти провід. І таким чином буду там підсвічувати, або знімати. Ну, я думаю, там можна щось прикольне придумати. І тепер хочу сюди квіти. Дуже хочу, щоб тут був сциндапсус. І там якусь таку гарну квітку поставити. Ще не знаю, яку. Я думаю, буде гарно, якщо це все так. А, і ще знаєте що? Тут тепер дуже багато місця. Мені це не подобається, тому що такий вигляд, наче диван стоїть просто посеред кімнати. І я поміряла, сюди, знаєте, що стане просто ідеально, дуже класно, якщо десь знайти ще отакий от реол Якщо такий рол поставити сюди, от реально він і отак чудово стає, і в довжину, і в ширину. Тільки отут єдине питання, в цій частині, можливо, просто звідти підвинемо, ну то вже не суть. Але поки що я поставлю оце туди. Там ще є розетка. Чому я не хочу дуже цю задню стінку ставити, тому що у нас там розетка, переноска. Я хочу це все гарно заховати, щоб його не було видно. І тут якраз будуть всякі провода і все таке. Можливо, там якісь, не знаю, щось придумати гарне, щоб не було його видно. Ну і сюди щось теж треба придумати. Ну, це не проблема. Я просто книги повище поставила, щоб Тьома не діставав. І було б ще круто. Тут є ця штука, щоб його зафіксувати, щоб воно добре трималося. А взагалі сама ця поличка, кожна поличка, вона витримує до 6 кг. З однієї сторони для повної картини не вистачає ось сюди якоїсь картини і сюди. Була б ця стіна дуже ефектна б і затишна. Але мені здається, сюди картини щось треба такі, знаєте, більш для столової, наприклад, там, ну, не знаю навіть. Наприклад, захід сонця сюди не підійде. Або тіло якоїсь людини. Треба подумати. Або подивитись. Нам прийшла посилочка, і поки Тьома спить, я хочу швиденько її розпакувати, тому що тут дещо йому. І так, показую, розказую, що це таке. Можливо, хтось з вас вже здогадався, але оце це магнітна дошка. А її можна повісити або просто покласти на стіл. А це просто куточки. Я думала, що щось воно погано зроблено. А це магнітна доска. Але вона треба не просто так. У нас Тьома обожнює на холодильнику, з холодильника знімати магніти, там наші фотографії, можливо, хтось бачив, пам'ятає. І просто магніти там, і він обожнює їх знімати, складати, знімати, складати. Тому ми вирішили з Костю замовити йому. Чому воно таке вже побите якесь? Трішки. Бачу, там є такий, знаєте, вмятина.
Ну да ладно. Ми вирішили замовити йому дошку магнітну. І це така коробочка. І в цій коробочці набір магнітів дитячих. А тут 85 штук. Великий магнітний сет. Я бачила такі магніти в інстаграмі. Я хотіла їх замовити з України, але я побачила їх на Амазоні. І це не просто магніти на Амазоні. Я коли побачила, я була дуже здивована. Казала Кості. І він такий клас. Так, зараз, якщо вийде, що тут написано, я вам також покажу. Тут зрозуміло, що також після 3 років, тобто з дитиною не залишати самостійно ці магніти, треба робити все під наглядом. Зараз я відкрию цю упаковку. А, це таке от вкладиш є різними мовами. І це те, що я хотіла вам показати. Тут саме перша мова, якою написано попередження, українська. І це не просто українська мова. Якщо зробити і подивитися, звідки ці магніти, вони з Дніпра! Вони з нашого рідного міста, вони із Дніпра. Я коли Кості показала, тому що там на фотці було видно, що вони саме з Дніпра. Я коли показала, я кажу, так, нам це треба. Нам це терміново треба, і це, знаєте, такий прям... Коли ти можеш замовити на Амазоні з України щось українське виробництво, це, я не знаю, я дуже щаслива була, коли я це побачила, що саме вони з Дніпра. Я така думаю, клас. Там ще й окрема історія була, як ми їх замовляли, скільки чекали. Вони ще повинні були прийти на минулого тижня, але прийшли сьогодні. Тепер давайте відкривати. Та-да-да-дам. Ще мені дуже подобається фон. Тепер там ще треба якесь світло якесь гарне виставляти, буде взагалі супер. Так, давайте подивимося, що тут таке і його якість. Вау! Це навіть краще, ніж я думала. А ну-ка, готові? Та-дам!
Ой. Так. Блін, я дуже рекомендую. Я прям можу це дуже рекомендувати, тому що якість неймовірна. Я вже хочу деяких тваринок вибрати і повісити на холодильник. Да, я в нашого сина заберу деякі магнітики, тому що вони нереально класні. І начебто якісні. Ні, ну якщо отак нігтями дерти, то можна відтерти, звісно що. Але, блін, ну це дуже круто. Клас! Я дуже задоволена. Єдине, що я виберу деяких тварин, які ми зараз з Тьомою вивчаємо, їх залишу, а всі інші сховаю. Це не буде так, що він буде всі тварини, фрукти, там, ягоди, це все отак от передивлятися, а він буде все потрішки, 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 і я думаю, це буде взагалі супер. Так що такий набір, це не реклама, на жаль, але такий набір із дошкою, і з магнітами. <coughs> І з дошкою, і з магнітами можна використовувати навіть в якості подарунку. Розпакувала дошку. На жаль, тут реально такі от є м'ятини, і оце це не куточок, це куточок, який погано приклеєний, це походу ось клей. Це Китай, мабуть, якийсь. Це дошка. Це не українська дошка. Ну, в Україні зроблена в якомусь, мабуть, Китаї. А може ні. А ні. Ні, до речі, Німеччина. Угу. Ну таке. Тям. Тям. Я купувала такі от макарони, але Тьомі вони не сподобались. Тому ми зараз. Тьома, привіт. Помахай, привіт! <laughs> Ми зараз граємось. Що? Граємось? Я так хотіла купити форму для льоду, але я не купила, тому що думала, що в мене немає нічого дрібного такого для дрібної моторики. Але в мене є макарони, які Тьома не їсть, тому їх можна використовувати, тим паче в них різна форма. І ще було б класно макарони різних кольорів. Але тут лише два кольори, і то різна форма. І ми так от складаємо, так, синочок? Ти хочеш ще? Головне дивитися, щоб дитина не з'їла, не брала в рота. Так? Помахай ручкою. Кажи привіт! Привіт! Привіт, а? Що таке? А? Граєшся? Так? Дай мамі цьому. Дасиш?
Що таке? Засоромився? Ну, ще, до речі, я не давала Тьомі оцю магніти, то прийде Костя і разом дамо. Так? Готує Тьомі їсти. Будеш їсти? Зараз готується, добре? Добре? Добре.
Тьом.
А що там тата таке? Вау!
Це магнітики. А давай сюди.
Тигр, так?
Давай.
Клас! Клас?
Свинка. Давай. То хто віслюк. А то хто? Коала. Давай.
Клас!
Коник. Давай. Тигр. Давай. Собака. Давай.
Сподобалось.
Кролик. Курочка.
А тепер назад. Назад клади.
Давай назад, давай. Давай, курочка. Отак. Півень. Тримай. Давай біля курочки. О, давай тут. Ні, не хочеш? Щось тато все сипеться. Тримай левчика. От, давай поправимо. Отак. Кролик. Давай сюди кролика. Ось сюди. Сюди віслюка. Давай сюди. От. Покладемо, давай. Давай сюди.
Молодець!
Молодець. Все. Закінчилось.
Все. Магніти дуже класні. Єдине, що дошка не дуже якісна.
Я хоч поняв уже.
Угу, і знизу теж. Там якось клей якийсь, там старий клей треба повіддирати і суперклеєм заклеїти. Ну, те, що в Україні вироблено, то якісно, те, що в Німеччині, бачите, дуже.
Це в Україні, так? А, да, це ж ті, що ти казала.
Ну так, це ж в Дніпрі, да. Це Дніпровське.
І то коробка, то все там магнітики, так?
Я повибирала зразу ті тварини, які ми вивчаємо зараз, і це.
І які йому більш подобаються. Які пересікаються дуже часто просто.
Ну, то що, ну, я ж скажу, ті, які будь здоров, ті, які ми вивчаємо.
Будь здоровий. Давай.
Ну ж там то карточки, то в книжечки вони, так? Так, <laughs> молодець.
Все, відволікся, я вже все сложив.
Є нова ігра. Тьома звідси бере звірят і несе мені або Кості на кухню. А я ось винайшла такий момент, я їх на холодильник ціпляю, і Тьома звідси забирає. Костя просто в руки брав і з рук віддавав. То Тьома так гарно соображає, кого нести. І взагалі молодець. Я на вечерю буду готувати сирники, але я сюди цукор не додаю, я додаю банан. Тому вони стають такі більш легкіші. Але коли смажаться, то чудові.